Була річниця, рік відносин на той час з дівчиною. Тепер на чоловік. Ні, я про те, що на той час ми були в стосунках.
Так.
І от річниця, але суть в чому? Просто день для мене. От в моїх очах день, я зустрівся з другом, з колегою по команді КВН, ми з ним цілий день щось лазимо. Зазвичай він зі мною так часу не проводить. А тут все щось: Олег, а йдемо ще в магазин, а йдемо там глянемо, йдемо. Він каже, ти тут би нічого не хотів купити? Я кажу, та ні, нафіга мені, я знаю, мені в сільпо купити кубаси, там хліба до хати і все. Він, ну, як хочеш, міг би купити щось. Я думаю, що він хоче, придурок, чого ти до мене лізеш? А вони мене маринували, що типу річниця. А я забув нафіг. І я ввечері приходжу з ковбасою, з хлібом, <laughs> відкриваю вхідні двері, вся підлога встелена в цих таких оці свічки. І я такий, йопаний вибачте, я такий, боже, а назад же ж не закриєш двері. Такий, а. Я заходжу з тим пакетом.
А що, не можна було так і сказати, що в тебе річниця?
Ні-ні, прикинь.
Та от щось, ну, типу, я мав би пам'ятати і купити.
А я думав, ти відкриєш двері, ой, та то не моя квартира. І вже.
Було таке бажання. Я заходжу далі, думаю, треба вже, ну якось, я такий, я як зробив гівно, я маю зізнатися, вибачтесь, ну типу, що я буду вже? Проблему треба вирішити.
А що, Квасар, що такий херовий подарунок?
Ні, дуже хороший. Так я... Тим більше кобаса була дорога з цими кусочками ветчини, знаєш, варена.
Ого! Ну то на річницю.
Ну, так. І я заходжу далі в кімнату, там ще скрізь ці свічки, там пелюстки троянд, вона в халаті на голе тіло.
Ай-яй-яй.
Я такий, який ти долбойоб, Олег, ти ж людина так піду.
А ти канапки починаєш нарізати. Зараз, зараз посиди.
Просто поки є, знаєш?
А я кажу, мої руки не їсти. І я звісно сказав, вибач, я забув, вона плакала, ну що ж ти за дебіл?
Ну, то ясно.
Я такий, ну та завтра тобі щось куплю. І це було негарно, ми розійшлися.
Так.